Шановні учасники сьогоднішньої нашої, можна сказати, міжнародної зустрічі тут, у нас, в Чернігівській обласній раді. Як голова обласної ради хочу щиро подякувати Латвії в особі високоповажного посла України, посла Латвії в Україні Аргіті Даудзе, яка приймає сьогодні участь у нашій зустрічі, перебуваючи із візитом на нашій святій Чернігово-Сіверській землі із приємною і гуманітарною місією підтримки і України, і, зокрема, Чернігівщини, яка розпочалася в минулому році. Минулий рік був надзвичайно складним роком для нас, всіх українців. Рік, в який розпочалася, на превеликий жаль, війна. І однією із країн, яка протягла руку допомоги, допомоги нам, українцям, стала країна Латвія. Спасибі вам, пані посол, за ту підтримку, підтримку тих програм і проєктів, які ви ініціювали для нашого Сіверського краю. І от сьогодні ми тут тепло зустрічаємося із дітками, із сім'ями, які, на превеликий жаль, втратили саме дороге. Це своїх близьких, батьків, чоловіків. Тут ми зібралися сьогодні для такої приємної місії, для того, щоб обговорити нову програму міжнародної підтримки цих наших дорогих сімей разом з владою, разом із нашими партнерами із Республіки Латвія. Проходили святкові дні, Новий рік, Різдво. І на превеликий жаль, ви не могли повноцінно в родинному колі зустріти з тими, хто віддав своє життя. І сьогодні, щоби обговорити, підтримати і духовно, і морально кожну родину, і оголосити нові програми підтримки, ми запросили вас, і це була ініціатива і моя як голови обласної ради, і підтримана Аргітою Даудзе, і нашими партнерами із Латвії, для того, щоб Розробити програму підтримки сімей і діточок. І саме питання соціального захисту, питання гуманітарної допомоги, питання одне із ключових, як допомогти вам в плані оздоровлення в період літніх канікул, ми обговорювали сьогодні із посольством Латвії. Ми обговорювали програму підтримки можливого лікування діточок. Ми обговорювали програму підтримки соціальної допомоги і, зокрема, допомоги отримання освіти і навчання кожному із вас.
Шановні пани та панове, дітки, шановні українці. Es vispirms gribētu, es gribu runāt latviski,
Я хотіла б говорити латиською мовою,
lai jūs dzirdat latviešu valodu.
щоб ви чули латиську мову.
Un mana palīdze Irīna Sačuka tulkos uz ukraiņu valodu.
І мій помічник Сачук Ірина буде перекладати на українську.
Es gribētu pirmkārt izteikt dziļu līdzjūtību visām ģimenēm, kur ir zaudējuši savus tuvākos šajā netaisnīgajā militārajā konfliktā.
По-перше, я б хотіла висловити свою найглибшу, найглибше співчуття всім сім'ям, які тут зібралися, які втратили чоловіка або батька в цьому несправедливому мілітарному конфлікті.
Un es ierosinu uh, šo līdzjūtību izteikt ar klusuma brīdi.
І я пропоную це співчуття висловити хвилиною мовчання.
Дякую. Latvija šogad ir Eiropas Savienības padomes prezidējošā valsts.
В цьому році Латвія головує в Раді Європейського Союзу.
Mēs kļuvām uh, dalību valsts Eiropas Savienībā divtūkstoš ceturtajā gadā,
Ми стали державою-членом Європейського Союзу у дві тисячі четвертому році.
un pēc desmit gadiem mums ir tas lielais pienākums, atbildība un arī iespēja vadīt divdesmit astoņu valstu kopu.
І через десять років в нас є можливість, яка, звичайно, є і відповідальністю, керувати сім'єю двадцяти восьми держав.
Mēs ar Ukrainu, Latvija un Ukraina, esam ļoti labas kaimiņu valsts.
З Україною ми є дуже добрими сусідами.
Un Latvijas vēstniecībai ir izveidojušās labas un darbīgas attiecības ar Černihivas apgabalu.
І у посольства Латвійської Республіки вже встановлені дуже добрі відносини і контакти, плідні контакти із Чернігівською обласною радою.
Vairākas tikšanās konkrētas iestrādes sadarbības jomā notiek lielā mērā pateicoties jūsu apgabala vadītājam Mikolam Zvereva kungam.
Більшість із зустрічей, конкретні розмови про конкретне співробітництво в різних сферах відбувається завдяки голові обласної ради пану Звєрєву.
Un es esmu pārliecināta, ka šīs tikšanās un, un konkrētās sarunas novedīs arī pie ļoti konkrētiem rezultātiem,
І я впевнена, що всі ці зустрічі, конкретні розмови приведуть до, до конкретних результатів.
kas attiecas gan piensaimniecības kooperācijas jomā, gan atkritumu pārstrādes jomā,
Що стосується галузей, таких як молочне господарство, переробка сміття,
attiecībā uz izglītības iestāžu sadarbību, kultūras sadarbību.
також що стосується співробітництва культурних закладів та закладів освіти.
Un cilvēki, cilvēks, cilvēks, pilsoņu savstarpējie kontakti noteikti stiprina gan draudzību starp valstīm, gan arī rada daudz pozitīvas emocijas.
І персональні контакти між людьми, я впевнена, що завжди сприяють і встановленню дружніх відносин між один між іншим, і також викликають позитивні емоції.
Šodienas tikšanās, par kuru es esmu ļoti pateicīga idejas autoriem, ir īpašs notikums.
Сьогоднішня зустріч, за яку я особливо вдячна авторам цієї ідеї, це особлива подія.
Un es gribu šos idejas autorus arī jums nosaukt vārdā.
І я б хотіла назвати вам цих авторів ідей, авторів цієї ідеї.
Ir Latvijā labi pazīstams žurnālists, arī filmu veidotājs Atis Klimovičs.
Це видатний в Латвії журналіст і також він створює фільми Атіс Клімович.
Tas ir pats Mikola Zverevs kungs.
Це сам Микола Звєрєв.
Tie ir, tā ir mana kolēģe Ligita Davidova, kur šodien nevarēja atbraukt, un tā ir mana palīdze Irina Sačuka.
Це моя колега Лігіта Давидова, яка сьогодні не змогла приїхати, і це мій помічник Ірина Сачук.
На жаль, ми опинилися по цю сторону. І другий світ – це світ, де є сонце, де є буденне життя, де є робота, де є наші діти, де треба жити і де треба робити. Тому що, не дивлячись на те, що відбувається, але життя продовжується. Ми повинні все робити для того, щоб були щасливі наші діти. Тому що кожне віддане життя наших рідних, найближчих нам людей, віддане воно для того, щоб в нас тут, на Чернігівщині, світило сонце і були радісні дитячі обличчя і дитячі посмішки. Я хочу від імені всіх нас сказати сьогодні такі щирі слова подяки нашим керівникам влади. Сказати дякуємо за те, що ви не залишаєте нас наодинці з бідою, за те, що ви вселяєте нам надію у завтрашній день, що ви підтримуєте нас, що ви робите і даруєте нашим дітям хоч маленьку, але радість, щастя їх. Сьогодні повернулися наші діти із відпочинку у Львівській області. Це теж дякуючи піклуванню нашої влади. Ми отримуємо від дітей такі гарні згадки, гарні спогади, ми дивимося на фотографії, де сміються наші діти. І повірте, те, коли ми бачимо дитячі посмішки, ці очі, це саме головне, що є на сьогоднішній день. Тому я бажаю всім, всім нам терпіння, сили. Владі бажаю те, щоб те добро, яке ви робите для нас, поверталося до вас вдячністю, також добротою.
И я был на Майдане. Вот, а его сестра.
Сергій Латвія.